Ця древня земля з правіку носить в собі таїну. Над нею гули вітри епох, хмарами літали ворожі стріли, бряжчали мечі. Води спокійної подільської річки, яку предки називали Синя Вода, стали багряними від крові. На її берегах зійшлися в смертельному герці не на життя, на смерть тисячі руських і литовських воїв проти вишколених турецько-татарських ординців.
Саме звідси, де ми зараз з вами стоїмо, дуже яскраво видно оцю лінію фронту, де відбувалася ця битва. Вона була довжиною майже 7-10 кілометрів. Бачите, це так найвища точка така, з якої ми можемо спостерігати. Оце де було, це якраз оцей жолоб біля річки Синя Вода, Снивода, жолоб, або, як казали білоруські науковці, що це цей такий мішок. Тобто сюди конусом сходиться вода, Синя Вода і притока з Погурець, річка Витхла чи Витекла. І якраз саме тут прижаті русько-литовськими військами татарські орди ханів Кутлубуга, Качибея і Султан Дмитра, вони втікали звідси. Та й сам же й Михайло Сергійович Грушевський говорив, що битва була на прикордонні саме Волині, Поділля і Київщини. А це безпосередньо є Синя Вода, Снивода. 650 років буде у 2012 році.
До слова запрошується Лев Васильович Баженов, академік, доктор історичних наук, професор, директор Центру дослідження історії Поділля, Інституту історії Української національної академії наук України при Кам'янець-Подільському національному університеті.
Щиро вітаю вас з великим, я би сказав, національним святом нашої України, відзначенням ювілею визволення України і Поділля від золотоординського іга, і з тим, що ви поставили велику крапку на тому, відкриваючи оцей монументальний почесний знак, що саме тут відбулася великопомна подія в історії нашого народу — Синьоводська битва.
Нового поштовху і зацікавлення в наукових колах тема битви на Синій воді 1362 року набула на початку 2000-х після виходу у світ книги подільського краєзнавця Миколи Дороша «Битва на Синій воді 1362 року».
Саме з його ініціативи Почалося дослідження цієї місцевості навколишньої. І він запросив науковців Кам'янець-Подільського національного університету, в тому числі археологів, в тому числі керівника центру, доктора історичних наук професора Лева Васильовича Баженова. І ми цілий день ходили по цих пагорбах, шукали старожитності, зустрічалися з людьми, бачили ці кургани.
На доказ того <clears throat> Микола Никифорович наводив такий приклад. Знайшов одного чоловіка, не буду називати його прізвище, і той в свій час пішов на риболовлю на Сниводу. Тут кінчається в нього наживка, кінчаються черв'яки. Він побачив, що десь там з поля, а там такий був горбочок, знесло землю. Він почав копати, знайшов якісь там земляні черв'яки, і в той же час блиснуло щось. Він побіг до річки, промив, як він дивиться, а це частина ручки від меча, причому золота. На жаль, чоловік не розумівся <clears throat> на цінності тієї знахідки. І так спокусився і продав. Коли він <clears throat> на прохання професора Баженова зробив малюнок, той зразу визначив, що це була частина рукоятки меча, який передавався, родового меча, який передавався монголо-татарській знаті від діда до батька, від батька до сина і так далі. Ну.
А зараз ми знаходимося біля однієї із древніх могил, де у 1362 році пройшла битва на Синій воді, Сниводі. Якраз саме зараз, взимку, і з цієї сторони видно оцей пагорб. Звичайно, ця могила вже розорена.
І що хочу сказати, що кам'янець-подільські вчені теж, у принципі, погоджуються із цією думкою, що битва відбулася саме в цій місцині. Такої ж думки білоруські вчені.
Шаноўныя сябры, мы рады вітаць вас, нашчадкаў гэтага рэгіёна, які прыняў на сябе вялікую місію таксама прыняць удзел у гэтым вызвольным паходзе Альгерда. Для Альгерда залатаардынская тэма — это была стратэгія дзяржавы. Ён толькі што перад гэтым аб'яднаў усе этнічныя землі Беларусі ў адну дзяржаву, Вялікае Княства Літоўскае.
Відбулося кілька міжнародних круглих столів та наукових конференцій, зініційованих, зокрема, в квітні 2011 року Литовським посольством, в листопаді того ж року фондом «Україна ЮНЕСКО» та Товариством військових істориків України. Особливо гаряче науковці дискутують стосовно локалізації цієї вікопомної битви.
Тому, шановні друзі, Русь – це ми, не московська. І тому оця битва, яка була, вона звільнила Русь від Золотої Орди. Але треба розуміти геополітичне значення для України це. Менталітет українців не було змінено за 80 років панування Золотої Орди на цих територіях.
Але є друга сторона медалі, це люстрації польські. Є акт Юго-Западної Росії, де люстрація Хмельницького староства 1565 року. Там немає річки Сниводи, повірте мені, там є Синьовода. Це я вам гарантую, тому що сам робив переклад. Далі, Яблоновський. Там є така територіальна одиниця, як Синьоводська земля. З вашого дозволу, я трошки зацитую. Об'єднувала весь басейн річки Сниводи. З містечків тут можна відзначити Пиків, Великий Острожок, Глинськ, села Осична, Люлинці, Кутищі, Кустівці. Це все знаходиться зараз в нашому районі і в сусідньому Калинівську.
Весь похід здійснено по битих шляхах, якими проходила торгівля, військові сили. Із Корчева дорога йшла татарським шляхом до Любара, де влилися у військо вої Волині. Об'єднані сили пішли в напрямку Синьої Води до прикордоння.
Я прибічник того, що битва відбулася на Сниводі. Про це говорить більшість наявних на сьогоднішній день джерел. Лише наступні подальші серйозні дослідження, як історіографічні, так і археологічні, зокрема, можуть підтвердити цю тезу, цю гіпотезу. І я думаю, що майбутнє все-таки цю гіпотезу доведе.
650 років битви на Синіх Водах – це дійсно та історична дата, яка закарбувалась в історію нашого українського народу як національно-визвольна боротьба. І я думаю, що сьогодні буде багато дискусій, і це правильно.
Першоджерела виразно вказують на мету битви. Мета битви переконливо доведена, що це була битва за Поділля, відвоювати Поділля. Це головна мета. От Подоля изгнав власть татарскую, пише Густинський літопис. Джерела підтверджують, що саме на Присниводі пролягав кордон між Поділлям, Волинню і Київщиною. Тут проходив традиційний чорний шлях на Волинь і Литву, яким татари могли просуватися назустріч литовсько-руському війську. Іншого шляху просто не існувало в той час. Літописні джерела свідчать, що наступ відбувався не з лівобережжя, а через Волинь.
У нас в Лозні є кресло Ольгерда. Ми ж будемо прокляті поколіннями, якщо ми будемо отако знущатися над історією, мої дорогі. У нас є камінь Володимира, князя Ольгерда, сина Ольгерда, київського князя.
Микола Никифорович говорив про складність цієї битви. Битва могла розтягнутися на десятки кілометрів. Ось. І гарантій те, що вона була саме на березі Сниводи, ніяких нема. От ми говоримо з колегами-істориками саме про те, що в багатьох населених пунктах є місця, які можуть бути підтвердженням тому, що саме там покоїться кістки цих людей. Це може бути Гринчина криниця поблизу Митника. Гриникова. Це може бути бойня біля... Там, до речі, починається Снивода в Мар'янівці. Ось, саме там Бойківський ліс, бойня, там може бути.
Синьоводська битва 62 року — визначальна подія в історії України. Я вважаю, що це неповний масштаб. Вона визначальна битва в історії слов'янських народів, Білорусі і Росії. Вона визначальна битва для неслов'янських прибалтійських народів.
Характеру, бо це дійсно науково-практична конференція, і вона має це забарвлення, і цей дух пошуку, він витав прямо під час всієї роботи конференції, всього часу роботи конференції. І, безумовно, і порушили всі питання, порушені питання, вони, головне, щоб вони знайшли свій відгук в реальних справах, як то організації фінансування проведення археологічних розкопок, бо порушені питання тут саме археологами і ще деким з дослідників, що вони мають бути дійсно матеріальне підтвердження, саме бути конкретних цих самих подій.
В травні місяці, 25-26 травня, у Каунасі і в Тракаї буде відбуватися конференція, присвячена Синьоводській битві. Інститут історії Литви і разом з Краківським інститутом, здається, з Краківським, з польським інститутом історії є організаторами цієї конференції.
Якщо вслухатись пильно, у цьому сивому спокої води можна вчути звуки битви і передсмертні стогони, і прокляття, і переможний крик.